Достигали жита і тремтіли дитячі коліна. Косоокої смерті чорнів продирявлений плащ. Вимирало село, потопала в сльозах Україна, і розгублене небо ковтало задушений плач.
Голод. Слово таке страшне, немилосердне, фатальне, люте.
Хвиля голодомору прокотилася над долями народу найродючішої та й найбагатшої землі України.
Більшовицький режим затверджує на законодавчому рівні можливість вилучення всіх продовольчих запасів сільського населення. Прикриваючись гаслом захисту колгоспників, влада отримує можливість повністю розпоряджатись майном та врожаєм селян.
Колгоспні активісти обдирали нашу хату до нитки. Нахабно, серед білого дня. Вигрібали усе до останнього гнилого буряка на помийниці. Я благала, падаючи на коліна, залишити бодай щось дітям, виставляючи наперед найменшую Оленьку, що тільки-тільки сп'ялася на ніжки. А п'ятирічний Василько та Христуня забилися на піч, закривши собою невеличкий лантух із зерном. Проте їхні дитячі тільця не врятували його. А дід, лежачи на печі, тримав тоненькими руками останній колосочок, та що важило життя дітей, цілої родини для тих озвірілих виродків. Чим ми їм завадили? Тим, що хотіли жити за своїми мірками.
Дай, бабо, хліба.
Дай, підтримай охлялого діда, не дай померти хоч до весни, щоб він устиг засіяти поле отим он зерном, яке зберігається в колгоспному гамазеї. Бо що ж ти, бабо, їстимеш, як у діда не вистачить сил вийти в поле, коли скреснуть сніги та прогріється рілля? Що ти, бабо, жатимеш, як не махне дід рукою, та так, щоб зерно сипалось рівномірно поміж пальцями, і як із щедрої його руки, та не проросте ота пшениця, що несе людям життя. Дай, бабо, дідові їсти, нагодуй хоч лободою, хоч дубовою корою, якщо не маєш нічого поживнішого. Та й виходь разом із ним зустрічати весну. Он вона йде, пригріта, обласкана сонцем, закосичена квітами, оспівана птахами. Тільки чому ж вона така не схожа на попередніх юних сестер своїх? Де подівся веселий усміх, ясних поблиск очей, гарячий рум'янець, молодий гнучкий стан, легка пружна хода. Суне столітньою бабою по підтинню, ледь переставляючи колодками набухлі ноги, простягає висохлі руки. Розтулила страшного чорного рота і замість мелодійного голосу виривається передсмертний хрип. Їстоньки, їсти, їсти.
Найстрашніше почалося весною 1933 року. Закінчилися останні крихти зерна. Коли сніг зник, крадькома почали ходити в поле і збирати колоски з проса та ячменю, що збереглися під снігом.
П'ять колосків тримаю у долонях, задумливо удалечінь дивлюсь. Відлуння грому стугоніє в скронях, а я за тих розстріляних молюсь.
Закон про п'ять колосків. Народна назва репресивного радянського закону, який передбачав покарання за розкрадання колгоспного майна. А таким вважали навіть кілька колосків, які перезимували під снігом на полі. Розстріл на місці та конфіскація майна. Зокрема, карали дітей, які намагалися знайти хоч якусь їжу. За законом про п'ять колосків було репресовано більше 180 тисяч людей, в тому числі дітей.
Страшне число у нелюдській напрузі опалює світи до глибини. У 33 розіп'ято Ісуса, у 33-му на земному прузі розіп'ято мільйони без вини.
Голодомор визнано геноцидом українського народу у 1932-1933 роках, скоєним керівництвом Радянського Союзу з метою упокорення українців, остаточної ліквідації українського супротиву та намагань побудувати самостійну, незалежну від Радянського Союзу українську державу.
За різними даними, під час Голодомору померло від 7 до 10 мільйонів людей. В ті трагічні роки Україна не долічилася до 20% свого населення, втрачаючи його по 25 тисяч людей щоденно, по тисячі на годину, по 17 щохвилини.
Радянська влада зробила все можливе, щоб приховати наслідки свого злочину. Голодомор – це трагедія кожної української родини. Це сучасна історія української нації. Пам'ятаймо тих великих мучеників нашої тяжкої історії.
За людопад без поховань, за зниклі назви цілих сіл, хай відповість мені Москва, її керманичі усі.
За пекло райської землі, за пухлень, чумень, за терор і за приписані нулі, що приховали людомор.
За три пшеничні колоски і той комуністичний рай, де за півслова Соловки, де кожен третій помирав.
За те дитят, що в лоні ще, не народившись, висохло, за цей болючий в серці щем, за все, що вмерши не збулось.
Перед судом за ті жнива, за найстрашніший злочин свій, хай стане нинішня Москва, допоки свідки ще живі.
Невизнання, мовчання, глум над пам'яттю мільйонів жертв. Лиш допусти, й новий валуй вже незалежних нас пожер.
За все хай відповість Москва, живі і нині сущі всі, щоб пам'ять вічна і жива, щоб на столі повік хліб-сіль.